Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах жону на пікап на ЗСУ да? і а, дуже змучив, бля, все, лягає, треба відпочити хоч день два. І значить, то готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки 49 євро заплатив, Понял? Ну, це панти, типові по європейським меркам. Це взагалі. Взагалі, самі по собі карлові вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс де зробили для них чехи в карлових варах? Значить, з завтрашнього дня, от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати, ну, двох ну, ну, гатель. Ну, прикольно, типа, ну обучений отель, нормальний. Отже. Продовжую. Піднімаю ціну до 250 євро за добу, за звичайний готель. Поняла? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задовбали. Ну, реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, прекрасно знає правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя, штраф, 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 коротше. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата, вміє жити, насолоджуватися життям, зі прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, то пожнеш. От, будь ласка, за це. Німцям от в усіх готелях. Я, я тут всюди зайшов букінг, чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів <сум> для німців. Ну, щоб знали, що узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правилам, ну, ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, а ти хочеш собі дати, все, тебе штрафують. Ну, Легальний рекет зробив. От така от історія. Ну, от і отримує. Так, зайду в коменти, почитаю нам цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так, взагалі, тут прикольно, прикольно, але не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим.